Привіт, в Джилі МК Кросс горить значок відкритих дверей, хоча вони всі закриті. Коли закриваєш машину на центральний замок, вона робить отак. Це вона каже: "Ей йоу, чоловіче, зверни увагу, що не зачинені якісь дверцята". А декілька разів було таке, що я її зачиняю, вона бачить, що всі двері зачинені, тобто з концевиками все окей. Потім в якийсь рандомний час вона починає отак верещати. Це вона думає, що в неї хтось лізе. На момент, коли її зачиняв, з концевиком було все добре, потім йому щось заходить, і він знову відображає на панелі приладів, що відкриті якісь дверцята. Методом випробувань дійшов висновку, що проблема якась в задніх правих дверцятах. Імітуємо закриття. Ось так. Зараз будете бачити, він буде блимати. То щось сто відсотків з цим кінцевиком. Ми його будемо розбирати і дивитись, що там. Відкрили, відкручуємо. Треба знати, як витягати цей кінцевичок. Перевернули і дістаємо. Натискаємо ось сюди. І ось він у нас в руках. В чому тут фішка? Тут є пазік, а тут він відламаний. І через те, що воно зламане, коли ми його руками так робимо йому отак, вона думає, що двері зачинені. Ось в чому прикол. Потрібно буде купувати новий концевичок. Якщо це відео вам було в допомогу, з вас підписка, файний коментар по темі і лукас. Всім дякую, бувайте.